Десь місяць тому в нас виникла ідея зробити щось гарне. Ми і до цього робили, але щось таке більш суттєве, там, ніж шкарпетки чи продукти для наших хлопців в АТО. І власне, промоніторивши ситуацію, ми розуміємо, що не вистачає транспорту в зоні АТО. І ми в інтернеті розмістили оголошення, що просимо машину, бажано позашляховик для зони АТО. У нас були різні варіанти. Підприємець з Полтавщини Олександр Трухін, фермер, надав цю машину УАЗ. Це не простий УАЗ, як виявилося згодом, це військова модель. Вона лімітованого випуску 92-го року, заводиться вона з кнопки і дуже багато в ній є позитивних характеристик. Чому контррозвідці, чому СБУ? Ну, дивлячись, читаючи там багато інтернет-видань, ми бачимо фактично щодня контррозвідка в різних містах України, в зоні АТО затримує диверсійні групи, вербувальників, терористичні групи. І от остання з подій, якраз пан Маркіян її коментував, коли жінку затримали, яка хотіла. Тобто контррозвідка фактично сьогодні в структурі Служби безпеки це такий напрям спеціальний, який працює дуже професійно і дуже якісно. І дай Бог, щоб ще краще працювали і попереджували і затримували цих всіх людей, які намагаються не тільки в зоні АТО, а й по всій території України вчиняти якісь терористичні акти або інші справи. Тому завтра день контррозвідки, ми передаємо цю машину Службі безпеці. Вона фактично все, крім корпусу, було замінено. Ми віримо, що вона буде служити. І з свого боку, це для зони АТО, з свого боку ми будемо працювати над тим, щоб, може, десь весною, знову-таки для контррозвідки передати вже іномарку, броньовану, для того, щоб не тільки в зоні АТО, а й в інші куточки України контррозвідка могла надалі продовжувати свою ефективну діяльність.
Дозвольте, запрошу до слова заступника голови Служби безпеки України Віктора Ягуна, який виконає доручення голови Служби безпеки.
Я не скажу, що це було несподівано, але нам це дуже приємно, тому що ми відмічаємо сьогодні-завтра відмічаємо день нашої контррозвідки. Це неофіційне свято. Контррозвідці виповнилося 22 роки. В 92-му році в цей день були підписані установчі документи і був створений цей підрозділ в системі тодішньої Служби національної безпеки України. І ми дуже вдячні волонтерам для того, що вони не забули про нашу нелегку працю. І за дорученням голови Служби безпеки я хочу вручити, ну, що ми можемо вручити? <laughs> Можемо вручити грамоту, щоб вони не забували і мали на увазі, що та.
Дякую. Саша передав.
Тримай свою камеру.
Ну, власне, ми вважаємо, що це є обов'язок кожного українця, який, ну, знаєте, сьогодні в важкому стані ми знаходимося, і хлопці там боронять, контррозвідка працює, щоб ми могли спокійно пересуватися в метро, в інших місцях. Тому це наш є обов'язок, і ми будемо далі працювати і намагатися ще більше допомогти, тому що це оборона держави і безпека – це наша загальна справа. Так що дякую, Дмитро Миколайович. Маркіян Романович, дякую.
Дякую. Дякую, дякую. Дякую, дякую.
Все. Дякую вам дуже сильно.
Я буквально коротко прокоментую. Це насправді безцінний подарунок. І ми дуже вдячні волонтерам, усім людям доброї волі, які зробили такий різдвяний новорічний подарунок для Служби безпеки України. Повірте, для нас це дуже важливо. І ми переконані, що без волонтерів, без тих людей, які підтримують сьогодні армію, Міністерство внутрішніх справ, нашу Національну гвардію, Службу безпеки України, перемога на Сході є неможливою. Ми це дуже добре розуміємо і відчуваємо підтримку, яку нам надають волонтери. Це люди, які жертовно допомагають сьогодні нашій перемозі на Сході. І я переконаний, що таку перемогу ми досягнемо і, зокрема, професіоналізму наших військових, і самовідданості, жертовності українських волонтерів. Тому це для нас дуже зворушливий подарунок. Не дивіться, можливо, що машина ззовні виглядає не так, як виглядає Мерседес чи джип, але вона дорожча для нас і за Мерседес, і за джип. Тому що ця машина зроблена, відремонтована і подарована службі із серцем, і з душею. І я думаю, що її ефективність вже оцінять колеги, власне, на терені.